Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Вибухи на російських аеродромах Енгельс-2 та Дягілєво спричинили жваві дискусії не лише в Росії та Україні, а й на Заході, де частина експертів вважає, що до подій причетні Збройні сили України, пише видання «Дзеркало тижня». Офіційного підтвердження дана інформація досі не отримала, але у США відреагували на можливість цього сценарію. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що Штати не перешкоджатимуть Україні розвивати власний ударний потенціал великої дальності, повідомляє CNN. Ми не маємо наміру працювати над тим, щоб завадити Україні розвивати ударний потенціал, який дозволить їй бити по дальніх цілях, коротко відповів Остін. Свій коментар глава Пентагону дав після того, як напередодні у Державному департаменті США припустили, що за ударами по цілях на території Росії стоять українські військові. Зокрема, заступниця держсекретаря з політичних питань Вікторія Нуланд сказала, що ніхто не взяв на себе відповідальність за атаки безпілотників, але додала, що український народ неймовірно інноваційний, оскільки створює власні повітряні та морські дрони, які є неймовірно ефективними. Держсекретар США Ентоні Блінкен також висловився з приводу вибухів у Росії. Він сказав трошки інакше, що Вашингтон не заохочував українців до подібних дій. Докладніше про те, що сталося у Енгельсі та Дягілєва, і які висновки можемо з цього робити, ми поговоримо з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго ранку.
А Інститут вивчення війни вважає, що вибухи на цих аеродромах можуть зірвати кампанію російських атак щодо української інфраструктури. Чи дійсно та бавовна, яка пролунала на російських аеродромах, впливає на характер війни і може нас багато в чому врятувати?
Так, це безумовно впливає. Я не думаю, що відразу ж відбудуться, відразу так вже зменшиться російський потенціал, але це дуже важливий сигнал, що ті сили, якими Росія завдає удари по Україні, вони уразливі навіть на такій території. Ну, якщо дивитись на кількості тих ракет, які, ну, баланс ракет авіаційні, Х-101, Х-55, калібри і залишки іскандерів, то, ну, скажімо, це третина. Це третина запускається з повітря, ну, по-різному, ну, в середньому, скажімо, третина. Ну і от, якщо в кожному нальоті використовуються там, ну, я думаю, менше десятка бомбардувальників, і, можливо, половина з них із боєготових зараз пошкоджена. Ну, можна сказати, що авіаційна компонента може зменшитись ударів російських, може зменшитись, ну, на третину, а можливо, навіть на половину. Але наслідки більш Більш серйозні. Це говорить про те, що Росії треба буде дивитись сто раз, озиратись при кожному рішенні застосування ракет. Вони вже зараз мають обмеження, вони вже зараз, я думаю, вже злітку вони не можуть планувати удар у будь-який момент. Вони чекають, коли накопичиться те, що ремонтується зі складів, і те, що більш-менш випускає промисловість, це небагато. І от вони зараз один раз на місяць можуть нанести такий масований удар, а зараз їм ще треба буде дивитись не тільки на фактор часу і того, що є ракети чи ні, а ще на те, що частина цих сил може бути уразливою. І вони не знають, а чи можуть бути уразливими і позиції на флоті, якими запускаються калібри все ще, і навіть позиції у Білорусі, і в регіонах Росії, з яких ще запускаються залишки іскандерів. Тому це дійсно дуже, навіть з цієї точки зору, дуже важливо, але є ще й інші аспекти, пов'язані, ну, з цією ядерною риторикою. Все ж таки мова йде про ядерні сили Росії.
А багато от після цього в соцмережах почали говорити, що ну тепер можна досягати Москви. А чи нам така ціль цікава, скажімо так?
Ну і поки росіяни не стріляють по тому, що вони називають центри прийняття рішень, а стріляють по цивільній інфраструктурі, то я думаю, тут є дуже важливий, ну, гуманітарна така складова і політична складова все ж таки для зовнішнього світу, для цивілізованого світу, який нас підтримує в цій війні, для них дуже важливо дотримання, таке суворе дотримання міжнародного гуманітарного права. І міжнародне гуманітарне право, воно таке, що воно не позбавляє відповідальності, якщо ворог порушує. Тобто навіть якщо ворог стріляє по цивільній інфраструктурі, якщо ти у відповідь стріляєш по цивільній інфраструктурі, це все одно порушення, і рано чи пізно буде трибунал і буде розгляд. Тому для от суспільної думки це важливо, що нанесений удар саме по аеродромах, по воєнних об'єктах, по тим об'єктам, які становлять загрозу і порушують міжнародне гуманітарне право у війні проти України. Якщо говорити про цілі, які є в Москві, суто воєнні або воєнно-промислові, ну, можливо, це може завдати удар, але важко завдати удар без таких суспільних наслідків. Або ж по центрам прийняття рішень, ну це, я думаю, що те, що було застосовано проти бомбардувальників, вони все ж таки уразливі, якщо точно влучити. Я думаю, зараз продемонстровані не ті засоби, які можуть завдати серйозної шкоди десь у російських столицях. Хоча натяк на те, що може бути ще щось, і, в принципі, у зоні досягнення цих сил, ми не знаємо, що це, але Москва совершенно, абсолютно точно у зоні такого ураження, але я не думаю, що буде навіть демонстрація у найближчий час, якщо не буде ескалації з боку Росії.
Путін після цього скликав Радбез, ходили навіть чутки, що він там робив рознос Суровікіну, хоча не знаю, чи можуть потрапляти в наш інформаційний простір подробиці того, що каже Путін на Радбезі. Але що тепер будуть робити росіяни? Вони тепер будуть перекидати все в тил?
Ну, це складно зробити. Ця база, вона ж створювалася, Енгельс, вона ж створювалася ще для перших радянських стратегічних бомбардувальників, ще Мясіщева М4, потім вона спеціально була для ТУ-160, власне, от для ТУ-160 вона і створювалась для реактивної стратегічної авіації. Мені здається, це дуже важко. Може бути таке, щоб перекидати бомбардувальники на аеродром підскоку, там, де б вони тиждень стояли перед тим, як наносити удари. Але це дуже важко. Я думаю, вони будуть розбиратись спочатку і намагатися розуміти, як це було зроблено. Будуть перебудовувати систему, закривати небо, те, що нас хвилювало, а зараз вони будуть закривати небо. Якщо це дрони або повітряний певний напад, ми не знаємо, що це. Я думаю, скоріше вони будуть працювати у напрямку, щоб захистити аеродроми, тому що перебазувати стратегічну авіацію, ну, це надскладне завдання, це краще просто прикрити, ніж перебазовувати.
Цікава реакція в Сполучених Штатах була на ці події. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що Штати не перешкоджатимуть Україні розвивати власний ударний потенціал, а речник Держдепу сказав, що США не заохочуватимуть Україну до ударів по території Росії, не надають такого озброєння. Тобто і не перешкоджатимуть, і не заохочуватимуть. Але, як це кажуть, різні, так би мовити, різні крила, так, влади у Сполучених Штатах. Як це можна оцінювати, ось таку реакцію?
Як гібридну, я б сказав, тому що дійсно у той день, коли зранку після цих бавовн в Енгельсі Wall Street Journal опублікував статтю відразу про те, що навіть ті хаймарси, які були поставлені в Україну, вони мають там таємну модифікацію, яка не дозволяє наносити удари по території Росії, і начебто Сполучені Штати сказали: ні-ні-ні, це взагалі не ми, ми взагалі не причетні до цієї ситуації. І тобто тут зберігається така недомовленість, звідки і що це. З іншого боку, Сполучені Штати говорять, що те, що ви цитували, те, що вони не заважатимуть Україні, але не надаватимуть власних засобів. Ну, але що таке власні засоби України? От ми бачимо ситуацію, наприклад, Південна Корея, яка має дуже потужну ракетну програму, і вона тривалий час була, ну, не таємною, але ніхто не звертав увагу. А потім з'ясували, що дуже потужна ця програма, вона, напевно, вона контролювалася Сполученими Штатами у тому сенсі, що Сполучені Штати завжди говорили, що вони вважають за таке, що можна, а що вважають, що ще не можна у сенсі дальності і потужності. Я думаю, тут така сама гра, і вона просто розрахована на те, щоб перевірити, ну, межу російської раціональності. Все ж таки удар був нанесений по базі, яка є частиною стратегічних ядерних сил Росії. Тут просто треба пояснити, що ядерні сили, стратегічні ядерні сили, вони контролюються з боку Сполучених Штатів і Росії договором СНВ-3 або START, New START, як його англійською називають. Вони контролюються і більш ліміти кількості і місця базування. Але постійний контроль здійснюється тільки для морської і сухопутної компоненти. Для бомбардувальників немає такого жорсткого контролю, тобто для інших сил. Сторони обмінюються повідомленням про їх статус, там відкрилась кришка, вийшла лодка, човен зайшов знову на базу, все це повідомляється, сотні повідомлень на рік, і сторони бачать, плюс супутники, плюс все це. Для авіації такого не існує, такого жорсткого контролю, він тільки загальний. І тому росіяни, це дає можливість росіянам використовувати стратегічну ядерну авіацію, яка пристосована для ядерної війни, для неядерних ударів по Україні. І постійно імітуючи, натякаючи на те, що певного моменту це може бути і ядерний удар. Але з ядерною риторикою все ж таки Росію так трошки поставили на місце. А тепер просто перевіряється, я думаю, у тому числі, наскільки Росія розуміє, що ядерні опції недоречні. Якщо Росія використовує частину своїх ядерних сил для нанесення неядерних ударів по Україні, вона отримує удар по таким силам, це означає, що ядерної опції не існує. Якщо Росія просто буде захищати ці аеродроми і не буде знову волати про те, що вона може застосувати ядерну зброю. В цьому відношенні це важливо не тільки для України, це взагалі важливо для світу і для того, як буде влаштований світ після цієї війни, як будуть контролюватись ядерні озброєння, на яких умовах і взагалі яка буде нова конфігурація сил. Тому це така дуже, ну знаєте, я би порівняв взагалі те, що відбулося, з походом київського князя Святослава, який несподівано зруйнував столицю Хазарії Ітіль. Ніхто не очікував від нього, що він з човнами підійде аж до Волги і там сплавиться зверху, можливо, він десь і почав цей похід десь там біля Саратова Енгельса, я точно не знаю, але він сплавився Волгою і зруйнував це місто, яке здавалось неприступним, тому що воно було в дельті, на островах. Він це зробив. І після цього, коли зникла Хазарія, це був кардинальна зміна взагалі історії Євразії. Тому б я б сказав, що ці удари, вони несуть дуже важливий натяк на майбутнє. Тут важко, і ніхто ж не знає, як це відбулося. Про князя Святослава можемо сказати, як він це зробив, але ми досі не можемо сказати, як був зроблений цей удар. Ми не можемо сказати конкретно, що відбулося на Кримському мосту, на Керченському. Ми не можемо точно сказати, як наносились удари по кримським аеродромам і як все ж таки затонув крейсер «Москва», від яких ударів, від яких ракет. Ну, це ми узнаємо, я думаю, після війни, але все це, я думаю, в одному ряду, і воно несе дуже потужний натяк на майбутнє.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російська влада, попри офіційні заперечення, ймовірно готується до другої хвилі мобілізації. Ну, ми це насправді бачимо по різних дзвіночках і по тому, що пишуть їхні воєнкори, що волає пропаганда, воно це все якось до цього йде. Як вважаєте, як буде проходити ця у них наступна хвиля мобілізації і чим вона може нам нашкодити?
Вона може нам нашкодити тим, що затягується ця війна.
Безумовно, неможливо компенсувати кількістю якість, але прикрити певні дири на фронті росіяни можуть. От вони загнали угруповання у 200 тисяч ще в лютому. Воно знищується, ну, є оцінки, скажімо, під 100 тисяч знищено, їм 100 тисяч треба відновити за кількостями, але решту вони, ну, їй нема куди діти на цьому фронті. Тому, якщо говорити про 100 тисяч підготовлених військ, це має сенс. Вони провели перший етап, можливо, вони підготують 100 тисяч більш-менш, коли вони будуть знищені через пару місяців, їм потрібно буде ще 100 тисяч. Але щоб підготувати 100 тисяч, їм, звичайно, треба значно більша мобілізація. Але все ж таки, мені здається, те, що зараз вже відбувається в Росії стосовно мобілізації цих нових хвиль, це вже не тільки про війну проти України, це вже про перетворення війни на інструмент влади. Тому що система влади йде в рознос, накопичуються хаотичні процеси, і російське керівництво, воно, можливо, вже не бачить іншого варіанту керування Росією і збереження власної влади і стабільності, більш-менш, ну, стабільності у сенсі влади, як така народна війна, як народна війна і загальна мобілізація. І в цьому сенсі, я думаю, для них мобілізація важлива як інструмент внутрішньої влади. Можливо, це не обов'язково буде саме призов на певні пункти для відправки в Україну. В Україні їм так чи інакше потрібно 200 тисяч. Вони швидко зникають, ці війська, які зараз в Україні, але не можна нагнати мільйон в Україну. Так, ну, там просто нема куди їх пхати, і цим не заміниш відсутність сучасних озброєнь. Тому я думаю, звичайно, нам це нашкодить, тому що вони можуть підтримувати більш-менш це угруповання у кількісних параметрах людської сили у 200 тисяч на нашій території, довше можуть підтримувати, і нам треба тоді шукати ті періоди, коли вони роблять ротацію для того, щоб здійснити певні дії. А з іншого, я думаю, все ж таки головне це те, що вони готуються к новому етапу збереження влади. І це інструмент внутрішньої політики. Війна, мобілізація, народна війна і мобілізація.
Пане Олексію, от тут якась така анекдотична трошки ситуація відбувається, може і не трошки, взагалі трагікомедія, можна навіть сказати, із терористом російським Гіркіним. Він вже вдруге повертається з війни в Москву, його буцімто туди не пускають. І він, мабуть, перший росіянин, який повернувся з війни не в пластиковому пакеті. Що це за така трагікомедія там розгортається з ним? Ви розумієте, що це таке?
Я не розумію. Ну, я не розумію конкретних цих деталей, я їх не знаю. Його вже евакуювали з Донецьку, де він намагався підривати будинки для того, щоб не допустити підходу, заходу українських сил. Там були його там, начебто, теж майже у пакеті вивезли з Донецька, тому що він заважав російській політики, якою вона була на той момент. Ця людина не системна, але вона те, що називається воєнкорівська патріотична. От це угруповання людей, які готові воювати до кінця. Я думаю, те, що відбувається зараз навколо людей, таких як Гіркін, Стрілков, це намагання поставити під контроль весь цей прошарок так званих воєнкорів, соціально активної частини російського населення, які готові воювати до кінця. Вони, звичайно, будуть невдоволені тим, як закінчується ця війна. Вони можуть створити внутрішню проблему. І я думаю, праві ті, хто говорять, що зараз ці проекти, які пов'язані з Пригожиним і з Кадировим, ну, перш за все з Пригожиним як політичною фігурою, вони покликані, перш за все, поставити всіх цих людей в одне таке стойло під проводом Пригожина, і сам Пригожин зробити його керованим з точки зору кремлівської влади. Можливо, Гіркін не хоче приймати Пригожина як лідера нового, або не хоче приймати конфігурацію тієї політичної системи, з якою Росія, Кремль буде виходити з цієї війни. Я думаю, це пов'язано з цим. Він залишається, Гіркін Стрілков, він впливовий, але не зовсім керований з точки зору політичного проєктування Кремля. І з цим пов'язані от такі от незрозумілі дії. То пішов на війну, то повернувся з війни, можливо, його спочатку хотіли приховати від трибуналу стосовно малазійського Боїнгу, а можливо, зараз вже це не так важливо, але навколо нього відбувається завжди щось відбувається, що пов'язане з його неповною контрольованістю.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили в першу чергу про удари по аеродромах Енгельс та Дягілєво, які відбулися 5 грудня. Припускають, що це була атака дронів, запущених з української території. Принаймні про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на власні джерела серед українських високопосадовців. При цьому, щонайменше в одному випадку наведенням удару займалася група спецпризначенців у безпосередній близькості від цілі. Ось таке пише американська преса. Друзі, на цьому я завершую свою частину ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.